Вітання, мої підписники. Не знаю, що ви не пишете мені в коментарях, що ви хочете, щоб я розбирав. Так що розбираю так, що перше попадає під руку. І попало під руку мені сьогодні ось такі часи Янтарь. Часів С Р С Р. Он з такою надписью. В вісімдесятому році хтось когось привітав. Так що ми їх сьогодні розберемо і подивимося, що дорогоцінного ми можемо виявити з цього годинника. Зараз я відкручу, деякі болти залишились, і вернусь до вас. Так, розібрав, я зняв кришку і бачимо ось такий механізм тут. Не знаю, кришка не знімається, треба відкрутити. Зараз я відкручу і також до вас вернусь. Так, що ми бачимо, відкрутивши оцю кришку, ми бачимо ось такий механізм і бачимо вже деякі деталі вон тут, тут є. Ну, як в годинниках таких, то зараз відкручу, механізм пооткручую і вернусь якби до вас. Секунда діла. Так, для вас секунда пройшла, для мене трохи ці болти вже, ну як сказати, довше трохи було. І ось така детальки тут. Нічого такого сверхцікавого я не бачу, крім тут срібло, напевно, і тут якесь срібло. Так що далі також я бачу нічого цікавого. Ось я відкрутив повністю. Ну, я думаю, навряд ли це позолота. Хоча чуть щось відрізняється воно. Напишіть в коментарях, може бути позолота чи ні. Хоча латунь, мені кажеться, щось вона така трохи. Але може бути і позолочене, хоча навряд ли. Просто вже застарівше трохи. Так що ось кучка латуні трохи тут. Це бумажка. Зараз я відкручу ще оцих пару болтів, щоб було видно взагалі, що це. Так, не знаю, що тут. Но часи вже старі. Болти прокручуються. Далі тільки скло, щоб ви бачили.
Ця. Так що думайте, розбирати чи не розбирати вам, це тирса. З тирси зроблений. Ну і ще тут така латунна, я так думаю, що буде. І все, самі думайте, розбирати чи не розбирати такий годинник. Пишіть в коментарях, що вам треба розібрати, я буду розбирати. І ще хочу сказати, ставте лайки, і буде більше розборів.